Всім привіт! З вами СМА Львів ю ей. Сьогодні до вашої уваги огляд і поклейка плівки на телефон Huawei. На прикладі телефону Huawei P шість. Декілька слів про наш асортимент. У нас досить великий асортимент плівок для багатьох моделей Huawei. Це я покажу для прикладу P шість, Y п'ятсот одинадцять, P сім, P вісім, Y триста двадцять, G сімсот, G сімсот тридцять і так далі. Повний перелік модельного ряду можете переглянути в коментарях до відео. Щодо компанії Huawei, вона зараз набирає її пристрої значної популярності на теренах України. Компанія цього року війшла в топ сотню бренд, найкращих брендів світу, а це перша компанія з материкового Китаю, яка отримала цю нагороду, війшла в топ сто Awards. І основною перевагою, як на мене, цього бренду Huawei є співвідношення ціни і якості. Тобто порівняно за недорогу ціну ви отримуєте якісну начинку, хоча й китайського бренду для мобільного телефону. Але нас зараз цікавлять плівки, повний перелік подивитися пізніше в коментарях, а зараз наклеїмо матову, вибрали плівку на Huawei P шість. Покажемо, як це правильно робити. Так, Huawei у нас не новий вживаний, на ньому є наклеєна захисна плівка, тобто наше завдання зараз її зняти, повитирати гарно дисплей, наклеїти плівку нову. Чим ми зараз і займемося. Завжди мене питаються, коли купують, яку плівку краще брати, глянцеву чи матову, і однозначної відповіді на те питання немає, то кому що більше подобається. Глянцева — це звичайна плівка прозора, тобто, ну, просто звичайна прозора плівка. Матова, вона має матове відповідне покриття, вона менше блікує, менше залишається відбитки, але декому не подобається, що вона шероховато має поверхню, тобто коли ви водите пальцем в телефоні, поверхня шероховата трошки. Витираємо дисплей від залишків бруду і від залишків клею від старої плівки, щоб гарно наклеїти нову. Ми будемо клеїти матову, тому що клієнту більше подобається матова плівка. Так, давайте зблизимо так, щоб було краще видно сам процес клейки. Ось так.
Якщо під плівкою залишиться чи відбиток пальця, чи якась пилинка, то її вже звідти витягнути реально, звичайно, але дуже важко. Тому для того, щоб не ускладнювати собі життя, рекомендую не спішити і гарно, якісно повитирати сенсор. Що ми і зробили, розпаковуємо плівку. Відсунемо телефон, щоб на нього нічого не попало. Плівка класу люкс, легко клеїться, довго служить, не відклеюється. В комплекті є плівка і шматка для протирання дисплею. Плівка складається з трьох слоїв, два захисних, один безпосередньо той, що клеїться на телефон. Тобто ми знімаємо один захисний, захисний слой, він тут і позначений цифрою один, знімаємо його. Цим боком клеїмо на телефон, розгладжуємо і знімаємо другий слой. Так. Ще раз перевіряємо, протираємо і починаємо наклеювати. Я рекомендую завжди, коли клеїте плівку, повністю одразу слой цілий не зривати. Зараз вам покажу як. Отак трішки його. Ось, тут тримаєте пальцем, бачите, як на відео. І краєм прикладаєте до екрану. І вже коли з одного краю плівка почала проклеюватись на екран, поступово витягаємо захисний слой ось тут. І тоді вона у нас рівно, без, рівно без бульбашок лягає на дисплей. Так, тут ми маємо заглушки під камеру. Розгладжуємо добре плівку після поклейки. І тепер знімаємо другий захисний шар. А відповідно сама плівка залишиться на нашому телефоні.
Розгладжуємо залишкові бульбашки. Це можете робити або пластиковою карткою, або можете просто нігтем, як вам зручніше. Можна карткою, можна як зручно. Ось. Маємо наклеєну плівку. От ще одна залишилась. Наклеєну плівку. Уважно виганяйте також повітря біля вирізів на камеру і спікер, тому що воно там найчастіше залишається. Треба його добре-добре виганяти з-під плівки. Так, перезвонимо пізніше. Та також рекомендую ставити телефон в режим польоту або вимикати, щоб нічого не заважало вам клеїти плівку, тому що під час поклейки хтось подзвонить, дуже часто можуть просто, як то кажуть, дрогнути рука і наклеїти можете нерівно. Прошу, нерівно поклеєна плівка, телефон повністю захищений від подряпин, бруду і так далі. Успіхів вам у поклейці. Якщо не хочете клеїти самостійно, ми вам з радістю завжди допоможемо. Ви в нас можете як придбати плівку, так ми можемо її встановити. Дякуємо за увагу, підписуйтесь на наш канал. До зустрічі!